Для мене це був повний капець, коли Конституційний суд України звертається до Венеційської комісії, найавторитетніша європейська організація з питань конституційного права, з питань права на альтернативну службу. Венеційська комісія каже, звісно, каже, та про це ми написали ще чорт зна коли. І є купу документів міжнародних організацій, Європейського суду 2011 року про те, що гарантовано. Неважливо, що там у вас написано, де це гарантовано. Мало того, гарантовано і під час війни. Навіть якщо є ризик знищення країни, має бути гарантія права на альтернативну службу. І є, типу, логічне питання, а хто тоді буде воювати за країну? Вибачте, якщо народ не хоче воювати за країну, так от чорт така країна. Я зараз, можливо, страшні речі кажу, але це факт. А під час війни будь-яка людина стає мішенню. Причому міжнародне право не захищає солдата. Його можна легально вбити. Відповідно, мобілізація людей, які туди не хочуть іти, що це? Правильно, це вбивство. Про це кажу не я, про це каже міжнародне право.